Через мізерне фінансування медична апаратура у лікарнях майже не оновлюється. Кожен десятий медичний прибор для дітей у вітчизняних лікарнях працює неточно. Головно через те, що обов'язковій сертифікації в Україні підлягають не всі прилади. А більше половини під час використання не перевіряють.
Наиболее часто встречающее — это несоответствие требованиям точности рабочих характеристик оборудования. То есть, если это для диагностики, то это несоответствие точности диагностирования. Если для терапии, допустим, дефибриллятор, то это несоответствие требованиям по точности отдаваемой энергии.
Цільових коштів на профілактику медичних приладів Мінохорони здоров'я не виділяє, а лікарні зайвих грошей не мають. В результаті апарати можуть викривляти аналізи і навіть вбивати, кажуть фахівці, а лікарі про несправність можуть і не знати.
Саме гірший варіант, якщо напруга небезпечна для життя 220 вольт, через те, що він якимсь чином буде не відповідати нашому стандарту, просто потрапить на пацієнта або на обслуговуючий персонал.
Апарат для ультразвукового дослідження коштує в межах 100 тисяч доларів, а його щорічна профілактика – до тисячі гривень. Та це рятуватиме безцінне життя. Інкубатори для новонароджених повинні перевіряти щокварталу, а фільтри повітря в них змінювати раз на тиждень. Дефібрилятори і реанімаційні столики здавати на профілактику раз на рік. Натомість навіть у Києві є агрегати зі стажем у 30-40 років, які працюють на чесному слові, кажуть фахівці.